Вітаю. <clears throat> Погода сонна, бо е, цілу ніч ішов дощ і зранку, знову ж таки, знаєте, все похмуре. Ну от, бачите, знов збирається на дощ. Але мушу це, мушу бігти з самого ранку, бо записався до стоматолога, в мене там пломба покришилася, півзуба покришилося. І треба те питання вирішити, бо ніколи я це е, не відставляю. Ніколи це не відставляю, тому що е, все, що стосується зубів, я стараюся робити максимально швидко. От, щоб потім не мати, як то кажуть, глобальних проблем. Фух, добіг, встиг. Якраз до зупинки доходить і приїхав тролейбус. То зараз будемо їхати. У мене раніше... У мене е, е, дуже так смішно пам'ятає моя співробітниця колишня. Вона завжди казала, я ніколи не бігаю за громадським транспортом і за чоловіками. Бачите, а я сьогодні біг за тролейбусом, бо потім треба чекати. Зупинилися, тому що загальнонаціональна хвилина мовчання. Тому тролейбус зупиняється, машини теж зупиняються. Люди, ну хто як, хто встає, хто не встає, але пам'ять героїв треба вшанувати. Все, їдемо далі. Скажу вам декілька слів за хвилину мовчання, свою думку. Постійно зупиняюся, чи їду в машині, чи в транспорті, чи просто йду пішаком. Але мені дуже прикро за тих водіїв, за тих людей, які не мають часу однієї хвилини вшанувати пам'ять героїв, які дали їм можливість їхати чи на роботу, чи в тій самій машині, чи просто йти по вулиці. Прикро. Дуже прикро і шкода. Так. Ну, але... Але це в кожного своя думка. Ну, але це в кожного своя думка і в кожного, як то кажуть, особисті якісь свої переконання. Ще ранок, дев'ята ранку, то людей дуже мало. В Тернополі дуже багато церков. Практично кожен район міста має по декілька своїх церков. А ось тут у нас є такий Савич парк. Зараз я вам спробую показати, якщо буде видно. Це такі е, лижні гірки, лижний трамплін. А тут дерева вже поросли високі, то вам вже цього не покажу. Ну, їдемо далі. Мені треба в центр, то я вийшов на зупинці залізничного вокзалу. До речі, ви знаєте, Тернопіль дуже зручне місто і таке дуже компактне. Ось наш е, центральний залізничний вокзал. І щоб ви розуміли, якраз от, от виходите з центрального входу і отак от йдете просто по прямій, по прямій, по прямій. І ось от одразу, ну це медичний університет, але він знаходиться на центральній площі нашого міста.
Е, Тернопіль не є великим містом. Я, якщо не помиляюся, то протяжність одного, від одного до другого кінця десять кілометрів. Але, знаєте, е, не дарма називають містом молоді, молодіжною столицею України за рахунок студентства, за рахунок багато освітніх закладів, університетів, е, в які з'їжджаються, в принципі, з усієї України студенти. Молоді дуже багато. Місто відносно зелене, хоча і забудова йде шаленими темпами. Але місто компактне, місто зелене, місто чисте, охайне і таке, знаєте, дуже європейське, дуже молодіжне. От, ну, я вам по можливості буду трішки показувати. Марко дуже просить піти сьогодні на катер покататися на наш тернопільський став. Але не знаю по погоді, бо передають дощ. Я сьогодні теж, бачите, з парасолькою. Ну, але подивимося по ситуації. Він сказав, якщо не підемо на катер, то обов'язково маємо піти на цей м- Макдональдс. Не знаю, не люблю Макдональдсу, ходимо туди вкрай рідко, напевно, що раз в рік, навіть, може, ще рідше. Ну, але подивимося по ситуації, як воно буде. Бачите, такі от, оці от, це сливи, напевно, що посаджені. Минулого року були ще клени, але клени повимерзали, оці от е, червоні. Це от алея до центрального, алея до центрального залізничного вокзалу. Бачите, якраз все по прямій. Отака от стометрівка, і вже ось буквально ще метрів п'ятдесят і наша центральна площа. До речі, покажу вам такої трішки старовинної архітектури в Тернополі. О, теж оці мальви зацвіли. Карпатські чи як? Гібіскуси. Гібіскуси. Ось подивіться, яка от будівля. Знаєте, така дуже багато архітектури ще ось такої австро-угорської. Я вам потім покажу нашу таку центральну одну е- вуличку, теж така дуже красива. А це взагалі-то, мені здається, мені здається, що цю будівлю віднесли до пам'ятки архітектури. Зараз подивимося з вами. Це вулиця Івана Франка. Е, дуже багато молодих пар, весіль приїжджають сюди на фотосесії до цих ошатних колон. Так, це пам'ятка літературна бібліотека, музей, літературне Тернопілля. О, бачите? Красиво, правда? Будучи тернополянином, я сам не знаю оти таких, знаєте, ідеальних локацій, таких старовинних, але деякі знаю і з вами поділюсь. Це вілла Грабовських тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Бачите? І ось тут, у цих колонах, дуже красиві фотографії получаються.
А зараз це бібліотека-музей літературний Тернопілля. Йдемо, бо зараз прогавимо з вами стоматолога. До речі, це цей ресторан, в якому наша Іванка працює, бо ми як приїжджали до нас Алка, як ми їхали в Карпати, то якраз ми заходили сюди на десерти, нас Іванка пригощала. Тут авторська кухня і практично кухня вся Іванкина. До речі, тут такий теж гарний будинок, він цей...
О, Барилко!
Боже мій! Іванка, привіт, моя Боже!
Привіт, привіт! Ти що там?
Сто років не бачиться. Це...
Ти все в зйомках, да?
Я в зйомках, моя хороша. Я, я йду, знаєш, от він такий, е, я йду і кажу, ми приїжджала Алка, і якраз ми заходили до Іванки на десерти, вони авторська кухня.
А, я тут дуже рада тебе бачити.
Боже, моя хороша, сто років.
Слухай, Барилко.
Ми в, ми в одному місті, блін, а бачимося настільки рідко.
Ну, рідко, да. Слухай, в мене, блін, така проблема. Знаєш, з кадрами зараз проблема. Не хотів би до мене на кухню.
А ти кого шукаєш?
Та кухаря шукаю.
Боже, жінко моя золота, та ти знаєш, що я ж, що я ж якийсь як мене кухар. Я тільки тут якісь е, е, в цьому, в Ютубі дещо там деколи роблю. Ну, ти...
Та які ти, ну, згадаєш старі часи? Ну давай, та мені треба допомога. Слухай, там е, графік дуже нормальний. Деколи виходить три на три.
Ну і ти знаєш, я ж, я ж, я ж працюю офіційно, виходить, зараз. Ну, у мене такий трохи плаваючий графік. Е...
То, блін, в мене три на три. Три вийдеш, три дома, а там, якщо треба більше вихідних, то можеш більше взяти. Та подумай.
Ну, блін. Ти мене завжди якусь авантюру підпишеш.
Та ти ж такий, та ти ж такий авантюрист, ти любиш таке всяке.
<laughs> Боже, жінка мила, а я аж почервонів. Дивіться, моя хороша. Це, знаєте, ми, ми як були на мастер-шефі, ми були двоє саме таких піздюхів, знаєте.
Самі менші.
І е, на нас мало уваги звертали, бо тому що, знаєте, казали, що самі малі, самі малі, але тим не менше, знаєте, ті самі малі, дивіться, стали великими шефами зараз. Ну, я подумаю над авантюрою, я тебе обов'язково подзвоню.
Подумай.
Боже мій.
Добре, в мене гастровечір, я мушу бігти.
Все, біжи. Я бачу, все в блокнотах цей от.
Добре, все, рада бачити. Все, все.
Все, давай.
Все, давай, папа. Все, папа.
Па-па, па-па. Я наберу, я подумаю.
Ага, добре. Жду дзвінка.
<laughs> Па-па. Да. Так, звичайно, це виходить. А ви знаєте, а, а чому би ні, якщо, до прикладу, я працюю, виходить, як називається? Ну, в будні дні, а тут в вихідні, субота, неділя. Е, знаєте, як то кажуть, зустріч на мільйон, так? Ви знаєте, авантюрна зустріч, яка все ж таки може повернути твоє життя на триста шістдесят градусів. Е, ну, треба подумати. Треба подумати і треба задуматися над пропозицією. А, а вдруг, правда? До речі, тут є ще, ну, взагалі в Тернополі дуже багато закладів. Один з них е, такий, я не знаю, напевно, він працює чи не працює, але я вам покажу дуже класну локацію одну. Вона називається Італійський дворик. Оцей будинок, який я вам показував, він з отієї сторони.
А тут одне, що грає музика. Тут, коли приїжджають, тут, коли приїжджають дуже часто туристи, то заходять сюди на таку локацію, знаєте, теж для якоїсь фотографій. Вона така старовинна, аутентична. Тут е, один заклад, тут вже інший заклад, але бачите, він не працюючий на сьогодні. Но, тим не менше, тут теж доволі красиво. Я не знаю, чому за стільки часу нічого не реставрують, але повірте, що оці от дуже класні а, локації. Просто для відпочинку, просто щоб прийти, а, подивитися, знаєте, і відпочити. Е, для туристів, для туристів. Так що, якщо будете проїжджати, так що, якщо будете проїжджати повз Тернопіль або ж е, на таку якусь, знаєте, екскурсію в наше місто, то оці локації, вони близенькі. Тернопіль невеликий, він маленьке місто. І оці от всі класні такі штуки, вони знаходяться практично в центрі міста. Орієнтуйтеся на нашу центральну площу. Зараз я вам її покажу. До речі, покажу вам трішки нашої архітектури. До речі, е, до речі, пригадуйте, коли ми заїжджали е, в Козову, до речі, ось це п'ята школа. П'ята школа номер п'ять. Коли ми заїжджали в Козову, я вам показував дорогу і казав, що у нас дуже багато було таких от доріг з бруківки. Це австрійський тесаний камінь, така от бруківка, вона вічна просто. І раніше центральні вулиці і дамба нашого міста, там де став знаходиться, теж були отакі от бруківці. Вона просто вічна. Зараз, напевно, що останніх років, ну, з десять, напевно, що коли почали ставити таку сучасну бруківку всюди, ну, як, як отут, то оцю почали просто знімати. Я не знаю, куди вона дівається, але, як на мене, знаєте, оця от, як кажуть, невбиваєма була би краще. В Тернополі дуже багато закладів, і кав'ярень, і кафешок. А наше місто, от центр міста, це будинки оці сталінки. Там такі от високі оці стелі по три метри. Ну, комусь подобається, комусь не дуже. У мене коліжанка, одногрупниця, якраз п'ята школа, і вона зразу коло неї жила в такому будинку з високими стелями. Багато сучасних таких е, пам'ятників поставили. Вон там, вон, бачите, соти з медом стоять. Туристи фотографуються. Це от Євростудія. Це корпус, е, корпус Національного економічного університету. Тут навчаються мовники. Мовники. Англійська, німецька. Я як був, ми з Олею як були на якомусь курсі, напевно, третьому, то були курси японської мови, яку викладала а, полька. І ми ходили сюди на курси а, японської мови. До речі, та от вуличка, вона йде прямо до озера, до ставу нашого. І оця от третя школа. Третя школа. Ось так. А це зараз, бачите, я ще як навчався, то це був е, національний економічний, а зараз це вже Західноукраїнський національний університет.
Це вже наш драматичний театр. Ну, я вам зараз покажу його спереду, на нашій площі. Тут бібліотека Затонського. Ми як були студентами, то ми з неї практично не вилазили. Тут багато, дуже багато наукової літератури, коли ми писали статті різні, бо ми з Олею обоє були в науковому товаристві, в науковому клубі. Наукове товариство імені Шевченка. Ось, і Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека. Коли ми були студентами, то ми з нею просто не вилазили з цієї бібліотеки. От. Алея героям. Вже сюди продовжили, бо тому що у нас вон там прапор, і алея йшла туди до універмагу. І настільки багато в Тернополі героїв, що ця алея пішла вже в цю сторону. Трішки вітряно. Ми якраз виходимо зараз до нашої центральної площі. Зараз я вийду на центр площі і так по колу вам покручусь і покажу нашу площу. Нашу площу теж, бачите, заложили бруківкою. Дуже, дуже вітряно, але ось я вам покажу прямо, отам, де ми вийшли, зупинка наш. Драматичний театр імені Шевченка. Ось він який ошатний. Ось тут четверта школа. Бачите, прямо таке теж приміщення. І по прямій дорожка теж, що можна вийти до нашого ставу. Ця от будівля теж така от старовина, тут корпус медичного університету. А ось це вже жилі будинки. Отут люди вже проживають. Прямо наш центральний універмаг. І ось наша площа. Невелика, але компактна і направду дуже-дуже красива. Добре. Так, а мій стоматолог ось в цьому будинку знаходиться. Так що біжу якраз поремонтую свого зуба. Е, після чого, після чого поїду додому і е, з Марком, з Олею сьогодні поїдемо в Макдональдс. Погода, дощу нема, але хмарно і на катері буде копати, і на катері буде дуже прохолодно. Вітерець такий є. Тому, напевно, поїдемо в Макдональдс. Я ж Маркові пообіцяв. Ну, звичайно, що вас візьму з собою. Ходіть.